Біля багатоповерхівки на Польському бульварі місцеві мешканці обговорюють долю майбутнього спортивного майданчика, який вже через 2 місяці з'явиться у них по сусідству. Пан Андрій категорично проти.
Для жителей вот этих вот квартир, вот этих окон, где и маленькие дети, и старики, и инвалиды, и все хотят отдохнуть. Баскетбольно-футбольная, закрытая за сеткой, она будет очень шум большой создавать для людей. Занятия спортом начинаются с 5 часов и до 11, а после 11 сказали, если будут шуметь, вызывать полицию. Но это не решение, это не на месяц, не на год, это на всю жизнь.
Обурені будівництвом мешканці вже зібрали більше 100 підписів, аби не допустити будівництва майданчика під вікнами. Однак тут є і ті, котрі прагнуть, аби на занедбаному полі з обдертими воротами таки з'явився сучасний майданчик.
Дітям треба десь займатися.
Ну, значит, давайте я спать не буду, а пусть ваш ребенок занимается.
Ну, тобто. Ні, просто є таке питання, що ми от не можемо витерпіти дітей.
Давайте вот Мишин ребенок спать не будет, да.
Є таке інше запитання. Ми не терпимо дітей, тому ви нам тут не шуміть.
Давайте вот пожилая женщина.
Його треба тільки підтримувати, бо це ж тільки для дітей. Замість того, щоб там он діти у нас збираються, після вони там те пиво п'ють, курять, збираються, то от хай з їх один хоч прийде, ну він буде щось на цьому займатися, на цих тренажерах, так? Ну, 5 не буде, потім другі будуть. Ну це ж треба, і тим більше, коли воно робиться безплатно. Який ж тут може бути шум, скажіть?
На будівництво сучасного спортмайданчика Житомирською міською радою було виділено близько мільйона гривень. Заступник міського голови Матвій Хренов здивований скаргами деяких мешканців, бо у міську раду неодноразово надходили прохання створити у цьому мікрорайоні спортивну інфраструктуру.
Це унікальна ситуація, насправді, що ми намагаємось збудувати там великий спортивний майданчик, на якому будуть і поле для міні-футболу, і баскетбольні щити, і тренажери для воркауту, тобто це перекладини різноманітні там для заняття спортом. Таких майданчиків в цьому році буде збудовано два: один на Польському бульварі, один в районі вокзалу.
Головний архітектор Житомира Євгенія Черкасова пояснює, зважаючи на скарги деяких мешканців, таки пішли їм на зустріч, збільшивши відстань між будинком і майданчиком до 30 метрів.
Ми, по-перше, зразу зміщували майданчик до 20 метрів, але зважаючи на те, що там вже є така ситуація, ще перепланували майданчик і здвинули його на 30 метрів від житлового будинку, там, від якого дуже багато там звернень. У нас же ж застосовується і покриття сучасне, і огородження, і освітлення. Шумові навантаження тільки від того шуму, який спричиняють діти.
Аби поставити крапку в спортивно-будівничому питанні, конфліктуючі сусіди прийшли на прийом до заступника міського голови Олексія Ясюнецького, котрий вислухав обидві сторони, оглянув архітектурні плани і врешті дійшов висновку, що підстав для відхилення рішення побудови майданчика немає.
Дійшли висновку, що будь-яких підстав для припинення або відтермінування спорудження дитячого майданчика немає.
Ось державно-будівельні норми дотримані. Разом з тим, сторона, яка проти, вона не позбавлена права звернутися в ДАБК щодо перевірки законності будівництва. Власне, це ми і порадили незгодним.